Привіт, малята! Я рада вас вітати. Настала весна, прилетіли пташки із вирію. І перші пташки, які прилетіли, це шпаки. Шпаки птахи дружні. І щоб шпакам було де жити, люди будують будиночки, які називаються шпаківня. У нас, малята, сьогодні з вами заняття теж із аплікації «Шпаківня». Щоб було веселіше займатися, нагадую віршик. Ми шпаківню майстрували із прямокутника. Буде дім, поселиться пташка в нім, а трикутник буде дах, а віконечко круг. У теплі житиме наш друг. Діти, основою в нас нашої аплікації, нашої шпаківні буде ось такий прямокутник коричневого кольору. Це картон у мене. Я його згинаю навпіл, так добренько згинаю навпіл, він ось так ось у нас буде стояти. Ось так. Це в нас трикутник, я вирізала з помаранчевого кольорового листочка, я його загинаю навпіл. Ось так. Це буде наш дах і наше віконечко. Діти, ось дивіться, я положила наш прямокутник. Ось так він буде двосторонній, ось так у нас дах. Діти, ось так, дивіться. Я прикладую все. Потім будемо з вами наклеювати і віконечко. Ну що, діти, будемо наклеювати? Давайте. Ось, діти, це наше віконечко. Ось, діти, дивіться, получилась у нас ось така шпаківня. Ось. Дякую, діти, молодці. Робіть аплікації та надсилайте.